Сіна кинув, листочків від корови з годівнички. Хто ще не бачив на Ютубі відео, як ми їх рівно в два місяці важили, переходьте на Ютуб, там є вже відосик. Великим теж сінце кидаю, бачите, настелив, вони їдять гарненько. Бачите, голівки маленькі-маленькі голівки. Корм їдять, ну гарно, я ж кажу, виїдають, де, де водичка. Треба от ні, ні, ніколи мені отут ще одну поїлку доробити їм, щоб було дві. І вони будуть відразу і пити, і їсти, і все таке інше. Ось так от. І сінце гарно-гарно їдять. Травичка, сінце, вже простенький у них раціон. Сироватки вчора аж два відра їм вилив. Так вони тут шикували, пузи свої понаїдали.